Любі мої чарівні стрільці, поговоримо, який вас чекає серпень. А серпень буде дуже пекучий місяць, адже сонце знаходиться в знаці Лев, яскравому, щедрому, пафосному, який любить себе показати на всю красу. Цікавий місяць буде і тим, що буде цілих дві повні і один новий місяць, а також Геката, а цей чорний місяць буде у з'єднанні із Венерою, яка зараз ретроградна, а це планета щастя, любові, гармонії, взаємовідносин, нашої самооцінки, а також грошей. Що це нам принесе? Давайте дивитися детальніше. Вже першого серпня буде повний місяць у третьому секторі в знаці Водолій. Водолій – це груповий знак, це знак однодумців, це знак соціальних мереж, передачі інформації, контактів різноманітних. Третій сектор також відповідає за недалекі поїздки, за коло спілкування, особливо близьке оточення, це брати, сестри, сусіди, також люди, з якими ви спілкуєтеся дуже часто. Це можуть бути і друзі та колеги по роботі. Це курси, це школи. І ось для вас буде висвітлюватися ці теми, які пов'язані із вище сказаним мною. Ви будете мати або ж конкретний результат, або ж завершення курсу, або ж ви вже для себе з'ясуєте, що ви хочете йти навчатися далі, це навчання водити автомобіль, або ж купляти гаджети. Проте поки Венера ретроградна, бажано не купляти ніяку техніку і можете її просто придивлюватися, або ж ремонтувати, це хороший час буде. восьмого серпня ретроградна Венера буде у з'єднанні із Гекатою. Це напружений період. Сама по собі Венера ретроградна, вона і так може сумніватися в собі, може падати наша самооцінка, треба її буду переглядати. Більш детальне відео є на моєму каналі вже, можете подивитися, хто не дивився, залишу силочку в коментарях. А тут ще й Геката, як тіньова сторона нашої особистості, нашого внутрішнього світу, вона може давати невпевненість в собі, якусь підозрілість, або ж спонукати на якісь вчинки, які раніше ми не робили. А тут ще дев'ятого числа і Венера, і Геката будуть в напруженому аспекті квадратури до Урану, а це щось різке, несподіване, неочікуване, тож можуть приходити люди із минулого в ваше життя різко, і вам, можливо, це не дуже сподобається, або якась інформація буде, яка вам не сподобається. Цей період будьте дуже уважними, не піддавайтеся на плітки та погані емоції, пройде аспект, і все стане на свої місця. Особливо, коли Венера стане вже в прямому русі, знову самооцінка настане в нормальний стан. Це просто часом для того, щоб ви полюбили себе, переоцінили своє ставлення, свою цінність в цьому житті. тринадцятого числа на допомогу вашій Венері прийде Сонце і наділить її гармонійною енергією, адже буде з'єднання світила і планети малого щастя, тож ви вже будете більш впевненими собі, і це буде поштовх творчого потенціалу. Можете творити, займатися улюбленою справою, яку колись залишили, можете знову почати творити. Або ж зустрітися із людиною, яка вас надихає. шістнадцятого серпня буде новий місяць у вашому дев'ятому секторі. Буде обмін енергіями між сонцем та місяцем, і ви зможете вже перші годинки після настання нового місяцю планувати в сфері дев'ятого дому. Це вища освіта, це розширення кругозору, це поїздки, це вивчення мов, це спілкування із представниками інших культур, це бажання піти навчатися і отримати вищу освіту, хто ще не має, але має намір отримати якусь професію. двадцять першого серпня Сонце, планета, яка надає нам енергії для того, щоб ми реалізували себе, для того, щоб ми могли сяяти і у нас вистачало сил на кожну сферу нашого життя, буде робити гармонійні аспекти до кармічних місячних вузлів. Детальніше про кармічні місячні вузли та нашу кармічну задачу на найближчі півтора року вже в моєму каналі. Залишу силочку в коментарях, хто ще не бачив, подивіться. А так ось саме зараз сонце буде давати енергію нам, і щоб ми використовували свої знання вже з попередніх втілень і з нашого досвіду зараз, для того, щоб ми йшли надалі по шляху раху в еволюцію. двадцять третього серпня Меркурій, планета комерції, недалеких поїздок, всього паперового, також переписок, соцмереж, переходить в ретроградний рух. Тож ми трошки вже будемо сповільнюватися, вже мислення не буде таким швидким, як раніше, можливі помилки. Я докладніше напишу відео про ретроградний Меркурій, як пропрацювати, як прожити цей період гармонійно для себе. А цей період також важливий для нас. І саме ось таке комбо із ретроградних планет ми маємо, адже і Сатурн, планета великої відповідальності, порядку, законів, ретроградна, також кордонів, тому повертаємо свої території зараз. Планета Нептун ретроградна, це також для того, щоб ми не втрачали віру, це перевірка на нашу віру, це заглиблення в себе. Ретроградна Венера, щоб ви також переоцінили себе, свою самооцінку, переглянули свої бюджети. І Меркурій, щоб ми призупинилися, подумали про себе. Це хороший період для ремонтів, для перегляду, для переписування важливих для нас документів також. Сонце буде переходити в знак Діви, тож, Діви, я вас вітаю, настаються дні вашого народження. І вже тридцять першого серпня знову буде у нас повний місяць. Буде він у вашому четвертому секторі, секторі ем, сім'ї, традицій роду, батьківщини. Тож ви можете вже мати певні результати, які стосуються вашої сім'ї, можете мати ясну картину, адже повний місяць висвітлює сферу цього життя. Любі мої стрільці, бажаю вам найкращого серпня, щоб ви могли максимально проявити себе і втілити свої бажання в життя. До наступних зустрічей в наступних відео.